У Дніпрі постійно оновлюється дорожньо-транспортна інфраструктура та реалізуються заходи щодо підвищення безпеки на дорогах. Зокрема, велика увага приділяється забезпеченню безпеки пішоходів. Так, з понеділка на одній з аварійно-небезпечних ділянок почали оновлювати пішохідну огорожу.
Зараз ми з вами перебуваємо на розі вулиць Медична та Ляшка Пополя. Знаходиться тут дитячий заклад для діток з особливими потребами. Трошки вище знаходиться дитячий садочок. Тому для того, щоб забезпечити безпеку дітей, в першу чергу, пішоходів, які користуються зазначеним пішохідним переходом, забезпечити їх безпеку на ділянці аварійно дуже небезпечною, тому що ми знаходимося на розі вулиць і майже кожного тижня тут відбувається ДТП. Тому було прийнято рішення встановити тут нове пішохідне огородження.
Закінчити роботи планують впродовж 2 днів. У планах на 2023 рік встановити близько тисячі таких огорож.
Вже з початку року виконані роботи з встановлення нового пішохідного огородження по вулиці Данили Галицького, теж біля дитячого юнацького центру для забезпечення безпеки дітей, які відвідують зазначений заклад. Потім ми виконали роботи з заміни старого огородження, яке теж було вже непридатне до використання, по вулиці Метробудівська.
Наступним місцем, де будуть встановлювати захисні огорожі, стане узвіз Селянський.